У рекреаційному центрі «Берег Надії», що у Головчинцях Летичівського району, стартувала 11-та зміна. На лоні мальовничої природи інваліди з Хмельницького відпочиватимуть протягом 21 дня. За підопічними доглядатимуть соціальні працівники та медичний персонал. Збалансованим поживним чотирьохразовим харчуванням перейматимуться тамтешні кухарі.
Ми ще долучаємо з міста Хмельницького лікарів для того, щоб зробити додаткові медичні огляди, щоб подивитися, який стан наших підопічних. Привозимо концерти. Ну, на цей раз, можливо, ми призупинилися з концертами, тому що така ситуація в країні. Самі люди кажуть, що нам достатньо того, що є на сьогоднішній день. Ну, так, нібито задоволені і наші підопічні, і дякують міській владі за те, що ми робимо. Ну, це наш обов'язок. Так і мені здається, потрібно, щоб не на словах, а на ділі робити для наших підопічних, щоб те, що було дійсно наявне.
На початку цього року в управлінні праці та соціального захисту населення задумали розширити спектр фізіотерапевтичних послуг та облаштувати сольову кімнату. Війна на Сході та важка економічна ситуація в країні внесли свої корективи. Тому цьогоріч не вдалося реалізувати намічені плани. За словами заступника начальника управління праці та соціального захисту населення Юрія Коновалова, у 2015-му таки зроблять те, що задумали. А зараз дякує усім небайдужим за підтримку.
Незважаючи на ситуацію, яка є на сьогоднішній день, все-таки місто знаходить можливості для того, щоб ми оздоровили наших інвалідів міста Хмельницького. Ну, звичайно, велика вдячність, хочеться нам сказати, спонсорам нашим, які на сьогоднішній день, незважаючи на всі ситуації, приймають велику участь на тому, щоб допомогти нам. Велику, значить, подяку хочеться сказати і нашому управлінню транспорту, це безпосередньо тролейбусне управління, яким підпорядковане Паламарчук Віктор Анатолійович, це депутат міської ради, дає допомогу нам в наданні транспорту. Сказати велика подяка також нашому ринку овочевому, який також сприяє в наданні і продуктів вони допомагають, і одежі допомагають, ну, всім можливим. Тобто весь люд на сьогоднішній день, можливо, це згуртувала сьогоднішня ситуація, що вони в міста Хмельницький, які є підприємці, по всіх планах, всіх питаннях допомагають, незважаючи на всі негаразди.